М- Микола Олександрович, давайте, щоб ми не затримали решту депутатів, дивіться, ми підемо таким шляхом.
Тобто повинно бути розрахунок, ми вивчали питання.
Ми створимо комісію, комісію, залучимо, залучимо фінанси, фінанси, фінінспекцію, економіку, економіку. Це не буде довго. Це завтра буде розпорядження і, і почнемо працювати. І дослідимо питання, чи були там зловживання фінансові при підписанні розриву, хто встановив межу фінансову, чому тисячу гривень, а не десять тисяч гривень.
Олег Олександрович, якщо ви вважаєте, що це потрібно зробити комісію, я не заперечую.
Да. Треба. Треба, так. Да.
Але я вам просто говорю про простіший метод. А простіший метод – це те, що мала зробити, наприклад, в даному випадку Національна поліція Хмельницького, яка мала вивчити питання, залучити фінансову інспекцію, дати на відповідь, дати відповідь людям. Тому що зараз, поки ми створимо комісію, потім розглянемо комісію, потім висновки комісії направимо знову в правоохоронний орган, потім фінансову інспекцію. Чи я не так кажу, правильно чи ні? Після того, коли комісія розгляне це все.
Ну, фінансова інспекція дасть свої
Дасть
Ви розумієте, про що я?
висновки.
Це знов затягне, а я...
висновки, ну, це ж будуть фахові висновки з цифрами, розумієте?
Ну, фахові висновки чи ні? Депутатів обласної ради?
Комісії, тобто фінінспекції будуть висновки. Комісія прийме рішення направити для розгляду, чи буде кримінальна справа.
А включити в комісію, перепрошую, фінансову інспекцію, так само і національну поліцію.
Проти кого, якщо його нема на території України? Проти кого?
Ми що,
Включити в
Ви як
обов'язково включимо?
комісію.
власники можете це зробити самі.
Обов'язково включимо Національну поліцію. Просто ну, пройшли обмін документами, обіг документів пішов, е, і ми зрозуміли, що е, треба було координувати, супроводжувати ваш запит, тому що поки це все прийшло документи, три місяці ви казали, що вони не мають права е, провести перевірку, вони не мають права провести перевірку, а так як ми є власники, ми маємо створити комісію, залучити
Так, вот.
Так.
фахівців. Е,
Олег Олександрович, хто це мав супроводжувати до цього часу? Ну от пройшло три місяці, хто мав супроводжувати до цього часу?
ну, у вас, у вас, у вас унікальний запит, розумієте?
У мене, мене всі унікальні запити, ви розумієте?
Унікальний запит, так. Да.
Всі мої запити, всі унікальні.
Скажіть мені, можна я два слова буквально? Тому що, Микола Олександрович, з поваги до вас і просто от, вже просто, як бутилка шампанське називається. Дивіться, аеропорт Хмельницький, сидить Сергій Адамович і я Лукомська, да, скажу так, в десятому році, коли я стала директором департаменту, відповідала за борги по заробітній платі, безпосередньо як директор департаменту. Коли в області була шалена заборгованість по заробітній платі, ми її мали більше двадцяти п'яти мільйонів. Для нас дуже великою проблемою був аеропорт Хмельницький, в першу чергу, тому що там мільйонні заборгованості. Коли ми виїхали з Сергієм Адамовичем з комісією, повірте мені, там працювало шістдесят чотири чоловіка, яким треба було платити зарплату і все на світі. За це бралися вплоть до народних депутатів від певних політичних сил. Всі на себе брали певні зобов'язання на сьогоднішній день.
Е, Коли ми почали гасити е, борги по зарплаті, тому що люди е, приходили до керівництва, ми прийняли обласну програму, виділили кошти. Коли ми почали розбиратися, да, той самий Поділля Авіа, про яке ми сьогодні говоримо, а хто може сказати, є керівник Поділля Авіа на території України? Його немає. Він далеко за межами, до нього ніхто ніколи не дотягнеться. На сьогоднішній день із шістдесяти чотирьох чоловік ми зменшили штатні одиниці гораздо, чуть ли не чотири чи скільки там залишилось чоловік.
Чотири чоловіка.
Да. Для чого? Для того, щоб не платити кошти з бюджету. По-друге, для того, щоб розібратися, чому сьогодні за копійки куплені самольоти, які були на аеропорт Хмельницький, купив Поділля Авіа, і крім того, кошти заробітної плати обласного бюджету ми платили людям, які працюють в штаті аеропорта, а вони охороняли ті самольоти, які Поділля Авіа викупила. Тобто в мене дуже до ідіотизму доходило. Тобто сьогодні ми е, заставляємо їх заключити договор, ми сьогодні вже зменшили кількість працівників, ми сьогодні розуміємо, що, ну, на жаль, от є керівник, я не знайома з ним от останній період, але питання, е, яке ви сьогодні піднімаєте, треба починати з того, кого ми в конечному ітогі притягнемо до відповідальності. Повірте, що ми з Сергієм Адамовичем за цей період піднімали всіх для того, щоб упорядкувати штати, не виділяти кошти для того, щоб просто не використовувати їх без призначення. Давайте почнемо спочатку. Я на сьогоднішній день, я на сьогоднішній день зацікавлена в вирішенні того питання.
З якого початку, пане? З якого початку, скажіть?
Чому? Тому що в цьому році дане підприємство зняли з перевір... з цього, з обліку заборгованості по заробітній платі.
Коштів, правильно, коштів. Да.
Я не виключаю, що з першого січня його знову введуть в коло підприємств, і я знову буду мати таку саму ситуацію, ми знову з Сергієм Адамовичем будемо думати, що робити.
Я, я з вами повністю погоджуюсь.
Тому для того, щоб комісія працювала, результат, хто в конечному ітогі, то, що перевіряли департамент, коли був окремий транспорту і зв'язку, прокуратура перевіряла два роки, шукала крайніх, в конечному итоге і того нету. Ні, в общем, скільки проблем було, ніхто не виноват.
Пане Іване, з вами повністю погоджуюсь.
Да.
Повністю погоджуюсь. Я просто до чого кажу, дивіться, ми тихенько мовчимо, говоримо, перекидаємося листами, літаки стоять.
Да?
Так давайте щось робити для того, що якщо ми не можемо знайти власника, якщо ми не можемо, наприклад, заключити договора з ним, треба шукати механізм в судовому порядку, звертатися від обласної ради, наприклад, звертатися в суд, вилучати ці літаки, продавати ті літаки, що можливо.
Яким чином?
Я не знаю, то є для того, є для того.
Ви тільки починаєте з того, щоб депортувати керівника, з якого можна відповідальність брати.
Чекайте, ну є, є, для, є для того, не знаю, вивезти ті літаки за вуха, образно говоря, вивезти за територію аеропорту для того ж, ну як немає, ну треба...
Не зробите. Нема законних підстав. Нема, нема власника, немає з ким заключити.
Ну то давайте будемо сидіти, чекати, хай, хай, хай літак там стоїть далі.
Получається, що вам потім міліція легше їм
Микола Олександрович, ми, давайте ми з вами, шановний Микола Олександрович, домовимося.
законно.
Ми в терміновому порядку створимо комісію, в яку залучимо всіх фахівців, і ці питання підняті в ваш депутатському запиті після, після цього митарства документів, от, попробуємо врегулювати.
Попробуємо відбудувати.
Ще одна ремарочка. І закінчую по аеропорту.
Так.
Шановні колеги, питання ж не в тому стоїть, хто, коли, як і так далі. І далі. Питання в тому, що ми з вами шукаємо. Я на цій сесії буду знову про це говорити. От зараз будуть зміни до обласного бюджету. Я на кожній сесії починаю про те, що треба робити щось з аеропортом. Ви знаєте, жодної сесії не було, коли б я не піднімав це питання. Жодної не було.
Що зробив директор?
Ні, я... А я от...
Директор три місяці директор. Що він зробив з цього приводу?
От я логічно, от я логічно хочу задати питання йому теж, що він зробив за цей весь період.
От мені цікаво, людина, яка...
Я єдиний депутат, який голосував проти того, щоб його призначити е, директором аеропорту. Я відверто про це. Єдиний депутат з всієї комісії, який, бо я не бачу перспективи, що людина щось зробить. Но це питання інше. Але я до чого це говорю? Це наші з вами кошти. Ми хочемо реанімувати аеропорт, у нас знаходиться двадцять літаків, ми за нього не беремо ніякі кошти, не заключені ніякі договори, і ми далі сидимо і чекаємо. А е, кошти, не зрозуміло, це ж друге питання, виділяються на щось інше. Тому я і так піднімаю це питання, бо воно для мене є болючим, тому що я з першого дня це починав.
Я перепрошую, Микола Олександрович, Микола Олександрович, ми з вами спільно в одній комісії по аеропорту.
Дякую.
Вона ще діюча чи ні? Я просто не готова.
А мені важко це відповісти, тому що координаційна рада, яка є, яка була створена на чолі тоді з е, директором департаменту, е, підскажіть, якого звільнили, е, Левицький, який очолював, який очолював цей, це, який очолював, скажімо так, комісію.
Лівіцький Максим Антонович, який пропрацював протягом цієї комісії.
Я не знаю, чи вона діє, тому що жодного разу після звільнення Левицького ніхто не збирав, керівника не призначені. І якщо ви пам'ятаєте, шановні колеги, я два рази на сесії, Валерій Олександрович, я два рази на сесії просив губернатора області і просив голову обласної ради. Будь ласка, призначте з числа одного заступника, з числа другого заступника, куратора, який буде відповідати за напрямок аеропорту. Пройшло, рік пройшов, рік пройшов практично. Нема куратора і нікому до цього діла немає.
Голосна, голова обласної державної адміністрації визначився, що Гуменний Олег Вікторович є куратор співпраці з обласною радою. Він сьогодні приходить тут. Ось такий формат сьогодні. Вас влаштовує такий формат, що нас чує обласна адміністрація?
Мене не влаштовує той, хто займається координаційною радою, чи її немає. Якщо її немає по аеропорту, я маю на увазі координаційною радою по аеропорту, з числа преси, з числа...
Ми, ми, ми говоримо зараз. Ми, ми говоримо зараз от, е, з Олегом Вікторовичем, що е, він розбереться, відновить роботу цієї комісії по аеропорту, Координаційної ради по аеропорту, відновить роботу.
Олег Олександрович, то для чого тоді писати оте, що обласна державна адміністрація ніякого відношення до аеропорту не має? Для чого це писати? Це ви розумієте, що це таке? Це плювок обласній раді, реально, тому що обласна державна адміністрація відмовилася від аеропорту. От і все.
Обласна адміністрація дала відповідь, що немає повноважень щодо управління даним об'єктом. Так чи не так?
Е, Добре, Микола Олександрович, давайте ми е, рухаємося далі. У нас е, вже скоро будемо на президію виходити. Шановні депутати, наступний депутатський запит е, Холоденюка Івана Васильовича.
Він хто власник? І визнати, визнати безумним.